І чути, вже чути. Творче пошанування культурно-духовних надбань є визначальним у широкому розголосі, який упродовж тривалого часу в краї та Україні має народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив села Липівки Рогатинського району. Саме він та юні аматори місцевої школи задіяні у хороводах та іграх, що возвеличують Великдень у сьогоднішній народознавчій програмі «Вічне древо».
Ані тобі зайчику, ані вискочити, ані тобі зайчику, ані виглянути. Бочком, скочком перевернуся, гребінчиком розчешуся, та й візьмуся за белядоньки, шукай собі черелядоньки у зеленому гаю, Вибирай собі пару. Ти, горобчику, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сіють?
Ой, ось так сіють мак.
Ой, ось так сіють мак. Ти, горобчику, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак росте?
Ось ось так росте мак.
Ось ось так росте мак. Ти, горобчику, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак цвіте?
Ось ось так цвіте мак.
Ось ось так цвіте мак. Ти, горобчику, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак їдять?
Ось ось так їдять мак.
Ось ось так їдять мак. Ой, на горі біб, на долині мак. Всі дівчата паняночки казали вам матіночки, стаймо собі так, стаймо собі так. Ой, на горі біб, на долині мак. Всі дівчата паняночки казали нам матіночки, стаймо собі так, стаймо собі так. Ой, на горі біб, на долині мак. Всі дівчата паняночки казали нам матіночки, затанцюймо так, затанцюймо так.
Христос Воскрес! Сьогодні ви завітали у чарівне, мальовниче село Липівка, яке завжди славилося добрими, працьовитими людьми, які завжди Духовно багаті. У нас ніколи не була закрита церква, і тому наші люди дуже з такою духовністю і з щирістю ставляться до всіх наших обрядів і традицій. У нас в селі завжди дуже свято святкували великодні свята. Діти, хлопці, дівчата збиралися біля церкви, виводили гаївки, бавилися ігри веснянки. І сьогодні ми для вас заспіваємо гаївки. Хлопці, дівчата, давайте, поки наші діти відпочивають, разом виведемо нашої липівської гаївки. Котилися вози.
Котилися вози з гори на долину, з гори на долину, та й закотилися, явай по дівчину, явай по дівчину, молода дівчина по гаю ходила, по гаю ходив, по гаю ходила, калину ламала, калину ламав, калину ламала, на ручку складала, на ручку складав, на ручку складала, бистру річку плила, бистру річку плив, бистру річку плила, через зимну воду, через зимну воду, не за твоїм сином, а за його вроду, а за його вроду. Питалася мати сина, що коштує та дівчина. Не питайся, моя мати, що коштує, треба дать. Бочку вина, бочку пива, та дівчина чорнобрив. На тобі, дівчино, коня вороного, коня вороного, Відчепись від мене, та й від сина мого, та й від сина мого. Я коня не хочу, на нім не поїду, на нім не поїду, а за твоїм сином, де схочу, там піду, де схочу, там піду.
А зараз буде давня, прадавня липівська гаївка «Чорнюшко-душко». Гаївка залицяльницька. Дівчині вибирали пару. Отож слухаємо.
Чорнюшко, душко, вставай раненько, мийся, чешися, красно зберися, схотять тя люди взяти, схотять тя заміж дати. За кого, матінонько, за кого, ластівонько? Ой, за гончаря, за його сина, не піду, матінонько, не піду, ластівонько. Бо за гончаря тяжко робити, глину місити, не піду, матінонько, не піду, ластівонько. Чорнюшко, душко, вставай раненько, мийся, чешися, красно зберися, схотять тя люди взяти, схотять тя заміж дати. За кого, матінонько, за кого, ластівонько? Ой, за Лукія, за його сина, не піду, матінонько, не піду, ластівонько. Бо за Лупія тяжко робити, шкіру носити, не піду, матінонько, не піду, ластівонько. Чорнюшко, душко, вставай раненько, мийся, чешися, красно зберися, схотять тя люди взяти, схотять тя заміж дати. За кого, матінонько, за кого, ластівонько? Ой, за злодія, за його сина, ой, піду, матінонько, ой, піду, ластівонько. Бо злодій піде, мені принесе, ой, піду, матінонько, Ой, піду ластівонько.
Горіла діброва, горіла, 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 її старі баби гасили, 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 решетами воду носили, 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 решетами решета, водиці, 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 водиць, тільки старі баби, правдиці, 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 правдиць. Раз, раз, раз! Горіла діброва, горіла, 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 її старі баби гасили, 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 решетами воду носили, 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 носили.
Сохла кобила, сохла, та й на припічку.
Здох. Її хлопці витягали, аж ти зуби поламав. Стидалися йти до хати, дівкам зуби показав.
На Великодні свята позбиралися дівчини, так всі файно позбирали, на парканці посідали, як парканом попадали, спідниці позадирали.
Ой, на горі корито, корито, повно води налито, налито. Дівки ноги вимили, вимили, хлопці воду випили, випили. Ото си смакували, ото си смакували.
Ех, дівчата, годі свариться, давайте миритись.
Он, хлопці, он на горі льон, на долині зеленець, по доляру молодець, за хорошу жінку, 100 дукатів дівку, а ви, милі парубочки, просили вас паняночки, поклякайте враз. Он, хлопці, он на горі льон, на долині зеленець, по доляру молодець, за хорошу жінку, 100 дукатів дівку, а ви, милі паняночки, просили вас парубочки, заплескайте враз. Он, хлопці, он на горі льон, на долині зеленець, по доляру молодець, за хорошу жінку, 100 дукатів дівку, а ви, милі паняночки, і ви, милі парубочки, заспівайте враз. Стань, Тарасе, стань, Богдане, стань, Тарасе, стань, Богдане, повставайте всі гетьмани, повставайте всі гетьмани. Стань, Тарасе, пробудися, стань, Тарасе, пробудися на свій нарід, подивися на свій нарід, подивися, як він тяжко тут бідує, як він тяжко тут бідує в Криміна, і голодує в Криміна, Голодує. Ця спідниця шармаліна, ця спідниця шармаліна, ще не вмерла Україна, ще не вмерла Україна, ще не вмерла, вже ховають, ще не вмерла, вже ховають, дурний розум ляхи мають, дурний розум ляхи мають. Чорна гречка, білі кільці, чорна гречка, білі кільці, посходіться, українці, посходіться, українці. Чорна гречка, білі крупи, чорна гречка, білі крупи, посходіться всі докупи, посходіться всі докупи. Посходіться, поєднаймось, посходіться, поєднаймось разом, пісню заспіваймо, разом пісню заспіваймо.